Підготували ще доски до завтра зашивати. Кімнату буде один, два, три, чотири, п'ять прольотів. Треба зашити, бо в'язати арматурою завтра. От. І зняли отут зверху. Ті доски тут були. Такі. Тут уже за деркером є стеля з арболіта залита. О. Ну, там оставив <laughs> цемент і вапно. Не було коли возити. Та й все, збираємося додому, вже темніє. О, метал. Одіяла у нас тут лежать, провітрюються, і ось ще метал лежить. І ще одне відро таке привезли. Скіз. А.